Тіло каже: "Мені погано, зроби щось". Стрес – це тиха причина, яку ніхто не враховує. А далі класика: спина, шия, голова. Біль – це не кара, це сигнал. Чи можна прибрати біль у спині без пігулок і уколів? Якщо коротко, так, але знову ниє спина, знову ковтаєш таблетки, мастишся мазями, робиш йогу для початківців з YouTube і ніби стає краще, а потім усе знову знайомо, тому що знеболювальне – це не вихід, це як заклеїти тріщину в стіні шпалером. Гарно, але всередині все склеїться. Сьогодні покажу, як реально прибрати біль у спині без хімії, але з розумом і результат. Чому болить? Бо тіло більше не витягує. Біль – це не кара, це сигнал. Тіло каже: "Мені погано, зроби щось". Погана постава, слабка спина, перевантаження, постійний стрес. Ти не дав йому вибору, а тепер тіло не дає вибору і тобі. Найчастіше у молодих людей спина болить через міофасціальний м'язовий синдром, тобто це такі м'язові спазми та болі. Але якщо їх лікувати неправильно, не реагувати на них, не відпочивати, такий біль може з легкістю стати хронічним. Чи можна без таблеток? Так, але не просто так. Знеболювальні – це не лікування, це глушилка. І якщо ти ковтаєш пігулки без дії, ти просто відкладаєш біль на потім. Біль прибирається через рух, стабілізацію, відновлення, перезавантаження. А таблетки лише на старті, щоб дійти до першого кроку. Хронічний біль не можна прибрати тільки пігулками, тому що він виникає не тільки шляхом хімічних реакцій. Він також включає спазм, порушення кровообігу та й інші патологічні реакції. А як правильно поєднувати таблетки з діями, розповість ваш лікар. Фізіотерапія – це не зарядка, це перезапуск системи. Не плутай її з рухами в спортзалі. Фізіотерапія – це коли апарати запускають процеси глибоко. Магніт, лазер, електростимуляція, ударно-хвильова терапія. Вона впливає туди, де руками не дістатись, покращує кровообіг, знімає спазм, активує м'язи і запускає тіло зсередини. При болі в шиї та попереку можуть допомагати будь-які методи фізіотерапії. Це дуже залежить від проблеми та повинно підбиратися індивідуально лікарем. Зазвичай лікувальний ефект з'являється протягом 1-2 тижнів лікування. Мануальна терапія не хрусь і гуляй, це точна робота. Справжній мануальний терапевт не ламає, а слухає тіло. Він знає, де стиснуто, де вимкнено, де тіло блокує рух і м'яко повертає життя у суглоби і м'язи. Це не фокус, це наука про рух. Мануальна терапія показана для молодих людей, що ще не мають вагомих органічних порушень, гриж, артрозів та інших ускладнень захворювань хребта. В таких випадках у молодих людей спина зазвичай болить від м'язів чи нестабільності хребців. Мануальну терапію можна робити не частіше, ніж раз на місяць. Масаж – це не ліки, але іноді саме те, що треба. Масаж не зцілює, але він підключає тіло, допомагає розслабитися, зняти спазм, підготувати м'язи до руху, запустити кров. Ти не зобов'язаний його любити, але якщо ти весь дерев'яний, без нього важко почати шлях. Масаж завжди доречний при лікуванні спини. Його можна застосовувати як у людей, які мають вже вагомі порушення, так і майже здорових людей, що страждають через м'язові спазми. Необхідно пам'ятати, як правильно робити масаж, якщо біль Гострий, тому що з гострим болем масаж не можна робити у тих відділах хребта, які наразі болять. Наприклад, якщо у вас болить поперек, то масаж можна робити вище та нижче поперекового відділу хребта. В самому попереку робити масаж не можна. Але масаж не може бути альтернативою активній реабілітації, тому що краще всього працює, коли поєднуються як активні, так і пасивні методи реабілітації. Стрес – це тиха причина, яку ніхто не враховує. Він блокує м'язи, порушує дихання, затискає діафрагму, псує сон. А далі класика: спина, шия, голова, внутрішні органи. Стрес викликає м'язову напругу рефлекторно. Добре можна провести аналогію з собаками, наприклад. Коли собака нервує, стресує, вона напрягається, вона скалиться, шерсть стає дибом. Так і у людей. Коли ми нервуємо, відбувається нейроендокринне перелаштування з виділенням кортизолу, з м'язовим навантаженням, з оскалом, що в свою чергу викликає м'язову напругу. То що ж робити, якщо хочеш зняти біль назавжди? Знайди лікаря, який тебе слухає, не просто виписує таблетки. Пройди вже діагностику, без догадок, почни фізіотерапію, без фанатизму, але системно. Додай вправи під контроль. Якщо треба, мануальна терапія, масаж, дихальні техніки. І головне, рухайся щодня, навіть трошки. Ми – клініка Бохан. Понад 5 років ми допомагаємо людям повертати рух. Ми не робимо схеми для всіх. Ми слухаємо, аналізуємо, будуємо шлях. Ми працюємо без операції, але з системою. Фізіотерапія, мануальна терапія, контроль, м'язовий баланс. І це працює не тільки на папері, а й в житті. Біль у спині можна зняти без пігулок і уколів, але тільки якщо ти розумієш, це не спробуй щось, це шлях. І якщо ти готовий йти, ми йдемо поруч. Ти хочеш прибрати біль? Чи просто ще раз замазати його маззю? Підпишись, якщо хочеш знати, як це зробити правильно. Поділись відео з тими, хто вже втомився від таблеток. І напиши в коментарях, з чого все почалось у тебе. Бо відповідь у тілі, а дія за тобою.